двадцять дев'ятого квітня у Кременчуці відбулися фінальні змагання районного етапу програми «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Останнім з п'яти видів спорту стало спортивне орієнтування.
Змагання зі спортивного орієнтування серед учнів п'ятих-сьомих класів. Борються три команди. Це Кременчуцька гімназія номер двадцять вісім, Кривушівська гімназія Піщанської громади та Козельщинський ліцей.
Протягом кількох годин учасники орієнтувалися на місцевості за допомогою карт, аби пройти всі контрольні пункти та фінішувати першими.
По складності більша місцевість, по точкам там вони такі запрятані більш. І плюс ще, що місцевість не проглядається легко. Подякувати воїнам за те, що ну, у нас є такий шанс, щоб їх провести. Це дуже велика подяка.
Нас готовили, ми бігали на стадіоні багато. Було важче, бо більша місцевість, більше команд. Дуже радісно, бо ми їдемо на обласні соревнування і це круто. Я хотів би подякувати Тетяні Дмитрівні за те, що вона нас підготовила до цього. І якби не вона, ми б не зайняли перше місце.
За результатами командного заліку переможцями змагання стали учні Кременчуцької гімназії номер двадцять вісім. Вболіваємо за кременчужан під час майбутньої боротьби на обласному етапі програми «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», який відбудеться в Полтаві вже у травні цього року. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.